Раненько рано у дворі чубатий півень качечку зустрів. Кумасю кукурік, здоровенька була. Зажди, ну не спіши. Ну, як твої діла? Скажи, ти селезня тримаєшся ще й досі? Та він ж старий, як гляну, крутить в носі, хитається з ноги на ногу, аж сил бере, їй Богу. Ти молода ще, а він уже в роках. Куди не ступить, кх та кх. Та з нього пил летить, старого точить шашель. Чи не докучив ще тобі той кашель? Поглянь на мене. Зовсім інша річ. Для всіх співаю тричі кожну ніч. Громаді я ретельно так служу. І до роботи всіх раненько я бужу. Та що вже кури бігають за мною, та серце в мене зайняте одною. Тебе люблю і поважаю здавна, причарувала врода твоя славна. Так, так, тебе одну, тебе люблю, тому й кукурікаю, не сплю. Я тобі пісню придумав. Чубатий качур кряче качці, ти чудо бачила чи ні? До річки човен плив на тачці, по річці тачка на човні. Качка вмить за півнем побрела, хоч з селезнем спокійненько жила. Щасливі в парі так гуляли до обіду, що від любові не залишилось і сліду. Бо півневі якось шепнули кури, що в качки ні краси, ані фігури. Вмить качку розлюбив, дивитися не хоче, в сусідньому дворі уже кокоче. Мораль для півня? Ні, для качки. Ми за любов гарячу без гарячки.